О, оце. Тренд цієї лавки, це оцей ліфчик. Я не знаю, чому ліфчик і більше нічого, <laughs> але він мені треба. Бо не так багато ліфчиків у тому Варкрафті. О, червоний костюм дома ходить. Я все чекала, коли вони зроблять костюм нормального кольору. Ну, це треба брати. Ага. О, <laughs> до речі, смішно вийшло, типу, штані від домашнього костюму і ліфчик. Це як літній варіант. <laughs> Ну, коротше, беремо цей сет червоний. Дома ходити. Це на Midnight, да, коли будуть різні ці місця, де можна трансмогати. Ліфчик, бо мені здається, ліфчик — це найкраще, що завезли в цій лавці. Можна більше все інше видаляти, лише тільки ліфчик. <laughs>